У Смілі відкрили Алею Слави на честь загиблих воїнів-залізничників. 15 світлин героїв тепер нагадують громаді про їхній шлях і жертву заради України. На відкриття прийшли рідні та друзі полеглих воїнів, військові та жителі міста. Захід розпочали з найважливішого – згадки про кожного героя. Про всі 15 розповіли коротко і глибоко, ким був у мирному житті, де служив і за яких обставин загинув. Після кожної історії з фото урочисто знімали прапор, яким воно було огорнуте. В цей момент на алеї стояла абсолютна тиша, а люди слухали історії життя героїв. Вже після громада об'єдналася у спільній молитві за душі загиблих. Освячення меморіальних дощок провів військовий капелан Михайло Шевчук.
Слава Україні! Отак слухаєш імена позивні наших воїнів, наших захисників. І так думаєш, де та Синьківка, де то Новомайорське, де Андріївка, де Солодке, де Богданівка, а де Сміла. Здається, де так далеко ті міста і села, де загинули наші герої. А вони мали тут роботу, вони любили цю роботу. І завдяки їхній праці артерії нашої держави, залізничні колії, залізничні потяги живили нашу державу. Сьогодні підтримка духовна – це, звичайно, молитва. Це все, що потребують душі їхні. Але ще вони сьогодні очікують від всіх нас, щоб ми не тільки пам'ятали, а щоб зробили все, щоб на цій алеї слави не збільшилося фотографії. Вони будуть задоволені тим, що ми не тільки молилися, а ми робили все для того, щоб зупинити цю війну і щоб Україна залишалася українською. Я запрошую до спільної молитви, щоб спільно разом, молячись за наших героїв, попросити Божого благословення на цю алею слави.
Від громади пролунали слова вдячності родинам за мужність їхніх близьких.
Залізничники – це ті професіонали, той колектив, який з самого першого дня, як на коліях, як на локомотивах, так і в Збройних силах України боронять нашу країну і боронять нашу землю.
Хотілося б подякувати профспілковим організаціям та трудовому колективу за вшанування дійсно залізничників у вигляді Алеї Слави. Не кожен трудовий колектив сьогодні може це зробити і це робить. Наш святий обов'язок пам'ятати всіх загиблих героїв, всіх синів та доньок України, які віддали найдорожче – це своє життя за незалежність та суверенітет нашої країни. Слава Україні!
Квіти, покладені до меморіалу, стали символом пошани тим, хто віддав життя за Україну.